Геві робить цей рух, потім цей рух, потім він робить це, і Геві виграє.
Дідько.
Повірити не можу.
Гарно зіграно.
Продовжуємо грати.
Звісно.
Не хвилюйся.
Хто наступний?
Розвіднику. Розвіднику.
Зачекай, зачекай.
Ти маєш.
Гаразд, гаразд.
Нумо, я не чекатиму весь день.
Гаразд, гаразд.
А, що ж, Геві, як пройшов твій день?
А, день був чудовий. Я вбив багато боягузів. Я вбив підривника, я вбив палія, я вбив малого-малого розвідника.
Що?
Не тебе.
Ну, а я зарізав їхнього медика. Це було неймовірно. Їхній Хері кричав: "Медик, медик, медик!"
О-хо-хо-хо-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Гарно.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Шпигуне, яка сьогодні місія?
Що? Ти ж знаєш, ми повинні захищати точку.
Так, правильно. А, гарний годинник.
Дякую. Я не шкодую грошей на розкіш. Та мені потрібен ще один. Я занадто швидко стаю видимим. Ненавиджу це.
Так, я теж це ненавиджу. Це трапляється постійно.
Що?
Що це було?
Солдати?
Солдати! Шпигун!
Іди до біса, виродок.
Так! Я це зробив! Ну, що думаєте? Автор оригіналу по фільм. Солдата та Хеві озвучив Квенкс. Шпигуна та скаута озвучив Червонич. Озвученням снайпера зайнявся містер Манді. Дякую за перегляд.